Мої шанування! На каналі Код Величі з вами я, Шомська Людмила. Слухаємо українську народну казку «Гай-гай». Жив собі бідний чоловік. Мав одного сина, статечного і роботящого хлопця. І чоловік любив працювати, але бідність не могли осилити і жили у скруті. Гей, тато, досить, піду я у світ і побачите, що знайду ліпшу долю. Добре, сину, йди. І хлопець зібрався в далеку дорогу. Батько провів його аж за поза вигін край села, а там починався великий лісище. Попрощався чоловік із сином і тяжко зітхнув. Та чи побачу ще тебе? Гай-гай. Як вимовив це слово, з'явився коло нього якийсь чоловік, чорний-чорний і страшно гидкий. Озвався: Я тут. А ми не кликали тебе, сказав батько хлопця. Я не глухий, чув, як ти вигукнув «Гай-гай». То зі своїм сином я прощався. Гай-гай, кажу, чи побачу я ще тебе, сину, за свого життя? Пробач, говорить на те чорний, сталася помилка. Але щоб знав, я поводир усіх нечистих сил, і звуть мене Гай-гай. Коли ти вимовив це слово, я подумав, що ти мене кличеш. І хоче йти геть. Та повернувся і спитав бідного: А куди ти виряджаєш сина, що аж сюди прийшов з ним прощатися? Йде у світ служити, бо вдома така скрута, що далі не можемо дати собі ради. А чи пустиш сина служити до мене? Тяжкої роботи він мати не буде, якщо бідність відігнати зможе. Батько налякався. До проводиря нечистої сили відпустити єдиного сина? Але тут сам хлопець втрутився в розмову. Я, тату, беруся. Гай-гай поплескав його по плечу. Такого мені парубка й треба. Я зроблю з нього царя. А ти, старий, щоб не знав бідності, візьми оці гроші. І дав біднякові мішок золота. Чорний із хлопцем за хвилину щез, а чоловік зажурений повернувся додому.
Та чого сумувати, жити вже є з чого, з голоду не вмре. А що сталося із сином? Гай-гай поніс його в далекий незнайомий край. Завів хлопця до свого палацу і наказує: тут ти й будеш жити. Я ж говорив, що в мене не тяжка робота. Будеш собі в кімнаті сидіти і що забажаєш, їсти й пити. Але виходити не смій, ні митися, ні стригтися, ні голитися тобі не дозволяю. Якщо витримаєш рік, по твоїй заслузі тобі заплачу. Чи згодний? Згодний. Гай-гай замкнув двері, і хлопець залишився в кімнаті один. Так перебув рік. За той час обріз, став дуже брудним, з'явився Гай-гай. Вірно ти служив, можемо з тобою і розрахуватися. Але я просив би лишатися ще на один рік. Та добре, зостануся, погодився хлопець. Витерпів і другий рік. Тоді Гай-гай умовив його, щоб побув і третій. Так хлопець три роки жив у нечистоті. Зробився з нього здоровий хлопчище, тільки страшно обідраний і такий нечистий, що аж почорнів. Такого слугу, каже дідько, я ще не мав, тому не хочу тобі заплатити звичайною платою, хочу тебе оженити. Даєш свою згоду? Та добре, би це й діло зробити, лиш хто піде за мене, такого немитого і оброслого. А то не твоя турбота. Візьмеш царівну і станеш багачем. Але коли будеш уже сам собі паном, даси мені три завдання, які би я не міг виконати. Інакше пропадете і ти, і твоя жінка. І буде. Нечистий з радості аж підскочив. Ну, тоді готуйся, йдемо сватати. Неодягнений, нечистий. Так, слухай мене. Сіли у бричку і рушили в путь. Стали перед високим царськими палатами, Гай-гай у сріблі злоті пішов до царя. Привітався й каже: у мене є син, я прийшов за нього сватати царівну. А в царя на відданні були аж три доньки. Я дуже радий, сказав сватові, але таке вже оце діло, хай кожна з дівчат відповість, любить чи не любить того парубка. Цар закликав дочок і розповів, що прийшов сват. А де молодий, питають дівчата.
Там, у бричці, ідіть і подивіться. Наперед вибігла старша, заглянула у бричку, а там сидить хлопчище. Страшний, волохатий, одягнений у дрантя. Вернулась до палацу й каже: я його не хочу. Побігла середня, але і їй не сподобався. Бачиш, каже цар, твого сина не хочуть дівчата. А може, ще полюбиться третій? Хай іде погляне, бо я своїх дочок силою не буду віддавати. Побігла й наймолодша. Хлопець сидить у бричці, вже якийсь засмучений. Оглянула його з одного боку, з другого. Хлопець ніби гарний, тільки побчистити, подумала про себе. Вернулася до батька і сказала: добрий молодий, мені любиться. Бачиш, засміявся до царя ГАЙ-ГАЙ, будемо сватами. Сіли за гостину і домовились, коли весілля справляти. ГАЙ-ГАЙ швидко відкланявся і повернувся з хлопцем до свого палацу. А вдома говорить: наймолодша із царевих дочок засватана за тебе. Подобається? Так. Тепер три дні будеш лиш купатися. Коли хлопець вийшов з триденної купелі, став такий красивий парубок, що любо було глянути на нього. А як убрався у святковий одяг, усі почали казати, що такого хлопця пошукати треба. Тепер можемо їхати до царя на весілля. Повели із собою і музик, покликали високих гостей. Словом, з'явилися в царя з великим почетом. А старшим царевим донькам не терпиться глянути у бричку. Ану, який? Думають собі про нареченого, хоч посміються усі з нього. Відхилились дверці, і вийшов такий парубок, що старша аж зомліла, а середня одраз схопилася за голову. От такого красеня відмовилась. Під вечір із жалю скочила у воду, а за середньою і старша. Ну, шепоче хлопцеві нечистий, дві душі вже мої, це й твоя заслуга. Тепер сподіваюся, що скоро і третя твоя наречена дістанеться мені. Але хлопець тільки засміявся. Думає собі, пропав би ти, я ж знайду такі задачі, що голову на них поламаєш. Смуток оселився в царських палатах, цар хилиться край столу, сльози течуть з очей, але весілля треба вже справляти, коли почалося. А як відгуляли, ГАЙ-ГАЙ посадив молодих у бричку і відвіз до себе.
Ну, говорить хлопцеві, живи із жінкою в палаці, держава твоя. А через три роки я прийду. В той час придумай такі три доручення, які б я не міг виконати. І щез просто на місці. Наш хлопець почав царювати. Добре йому велося. Та час швидко минав. Скінчилися три роки, і ГАЙ-ГАЙ як з неба впав. Ну, хлопче, час. Давай таку задачу, щоб мені була не під силу. Хлопець вигадав. За одну ніч нечистий має поставити палац з чистого срібла золота, а щоб до палацу вів кришталевий міст із височезними стовпами, і на тих стовпах золоті пташки співали. ГАЙ-ГАЙ пропав. А хлопець веселий, що вигадав нездійсненну річ, але дружині не сказав нічого, який клопіт має з нечистим. Рано повставали і не впізнають, де ж вони знаходяться. Замість старого палацу золота палата, а від неї до царського двору веде чудовий кришталевий міст із високими стовпами. І на стовпах пташки золоті співають. Не знає хлопець, чи радіти, чи журитися. А пропасник знову перед ним. Ну, початок є. Нічого ти не виграв. Давай другу роботу. Хлопець уже сердито. Усі гори в державі за одну ніч мусиш розрівняти, з них золото, срібло й каміння зносити сюди вкупу, а на тому місці, де стояли гори, має зеленіти засіяне поле. Ще тяжча задача, сміється ГАЙ-ГАЙ, та не біда, щось будемо робити. Рано встають і бачать, гори десь пропали. Навколо палацу лежать купи золота, срібла й каміння. У ж місці, де стояли гори, зеленіє поле. Пер хлопець злякався. Нечистий виконав такі тяжкі задачі, вже лиш одна залишається. Що з тобою, стривожилась жінка? Така краса сталася, а ти не радієш. Він і розповів про свою угоду з Гай-Гаєм. Залишилася остання задача. Якщо і ту виконає, нам буде кінець. Жінка подумала і каже: знаєш що, сховайся, а як прийде сюди ГАЙ-ГАЙ, я з ним поговорю. З'явився нечистий. Де молодий цар? Він чогось задуманий, пішов на прогулянку, до вечора, може, й не повернеться. Якщо вам щось треба, скажіть, я зроблю.
Дай нову роботу, мушу її зробити ще сьогодні. А моя задача рахуватиметься? Це однаково. І молода жінка, вже недовго думаючи, вирвала свій кучерявий волос. Бачите цей волосок? Треба його вирівняти. Мусить бути прямий, як стріла. Гай-гай засміявся. Взяв волос за два кінці і легенько натяг. Готова робота. Твій волос прямий. Ану, лиш пустіть його. Пустив, а волос ще більше скрутився. Треба, щоб став рівний. Гай-гай пробував по-всякому. Як добре намучився, вдарив себе рукою по лобі і каже: «Та я ж бачив, як ковалі залізо спочатку нагріють, а тоді вирівнюють». І всунув волос у вогонь. А той лиш зашкварчав. «Такий ти силач», – сміється з нього жінка. Тоненький волосок і той не зміг вирівняти. Забирайся з хати. Гай-гай, як побачив, що програв, вдарив собою об землю і розсипався на порох. І в цей час воскресли оті сестри, що втопилися. «Ну, іди сюди», – покликала жінка чоловіка. Третя задача пішла на нашу користь. І запам'ятай, прислів'я про жінок, що в них довге волосся, а короткий розум, неправильно вигадане. І відтоді добре жили. Старші сестри також вийшли заміж, і всі живуть собі щасливо ще й досі, як не повмирали. На вербі дзвінчик, нашій казці кінчик. Дякую, підписуйтесь на канал.